Глава двадцять перша. Спокій цьогорічного серпня не для мене. У мене все вирує. Думаю, що мадам Бержеро погодиться. Вона запропонувала мені попрацювати в неділю. До речі, Ванеса ображається. Незважаючи на те, що сама вирішила піти, вона поводиться так, ніби я краду в неї місце. Я дуже погано сплю, прокидаюся посеред ночі, в голові безліч питань про нову посаду. Я прекрасно розумію, що це серйозна робота і що таке рішення мене зобов'язує, але сприймаю все як відпустку. Думаю, що не буду розповідати цього моїм батькам одразу, проте розповіла Софі, у якої була така ж реакція, яка, поза сумнівом, буде й у них. Ти геть з'їхала з глузду? Пекарка? Справді? Жюлі, того вечора ти була дивна, але це вже занадто. Тринадцята зарплата, відпустка, страховка. Ти про це подумала? Ти працюватимеш на Різдво і щоразу, коли інші відпочиватимуть. І попрощайся з інтелектуальним розвитком. Твоя правда. Проте ти не уявляєш, наскільки добре я почуваюся, коли думаю, що приноситиму людям користь. Мені більше не потрібно продавати їм дурнуваті послуги. Я пропонуватиму те, що вони люблять їсти. Софі була вражена моїм дзвінком, але це ще не все, що я мала їй розповісти. Намагаюся обережно підійти до іншої проблеми. Що ти робиш завтра о восьмій ранку? Чому ти питаєш? Тому що хочу, щоб ти пішла зі мною. Куди? Жоден магазин не відчиняється так рано. У тебе нема ніяких справ? Є, Жулі. Це суботній ранок. Я розраховую поспати. Але що ти там для нас вигадала? Я хочу знову зайнятися бігом і подумала, що ти можеш піти зі мною. У слухавці запала тиша, потім подруга видає. Ти починаєш бігати, коли літо майже добігає кінця, і о восьмій ранку? До таких дурощів вдаються навесні й не на світанку. Сонце сходить дванадцять по шостій. Я перевірила. І я знайшла гурт дівчат, які регулярно це роблять. Але мені не хочеться йти туди самій. До того ж, це піде тобі на користь. Отже, підсумок. Ти телефонуєш мені, щоб повідомити, що працюватимеш у пекарні і що я гладка. Це зовсім не так. Скоріше, змінюється моє життя, і я хочу, щоб моя найкраща подруга була поруч зі мною. Жулі Турнель, ти королева паскуд. Цей аргумент – це чиста маніпуляція. Навіть удар нижче пояса. Не даючи їй часу на роздуми, я додаю. До того ж, Софі, пропоную, щоб наші наступні дівчачі посиденьки відбулися в мене. Знову тиша. Я почула шум. Напевно, у Софі щелепа відвалилася. Софі? Що відбувається, Жулі? Ти знаєш, що все можеш мені розповісти. З приводу твого життя. Що за розгардіяж? Зазвичай, коли нам зле, ми змінюємо штори чи йдемо до перукарні. Але ти перевертаєш все з ніг на голову. Я не перевертаю своє життя до гори дригом. Я покинула роботу, яка мені набридла. Хочу почати бігати. Сподіваюся, і з тобою. І запрошую всіх на вечерю. Все.
Тут точно замішаний чоловік. Якби був якийсь хлопець, то не банду самотніх пришелепкуватих дівчат я запрошувала б на вечерю. Я тобі не жад, я тебе знаю і готова закластися, що за цим стоїть хлопець. Останній раз був Дід'є, і ти місяцями тягала мене по всіх цих жалюгідних концертах. А тепер хто? Ти запала на марафонця і хочеш наздогнати його? Ось чому я люблю Софі. Як сказав би Ксав'є, у неї є щось під капотом. Не маючи більше нічого в арсеналі, я відповідаю: прийди бігати завтра зранку, і я все тобі розповім. Щось. Дякую, мені надзвичайно приємно. За чверть восьма, біля вхідних дверей. Будь вчасно. Але мушу тебе покинути. Я теж тебе обожнюю. До завтра. Я поклала слухавку.